Боже, яка краса, глянь, глянь. Які гори великі.
Тут лучше видно.
Лучше видно, що Гори.
Горы. Да. Конечно, они выглядят очень страшно.
Чого страшно?
Желтый, бабушка, скоро поезд.
Та не зовсім страшно.
Eifersüchtig.
Ну, а ми зайшли за чим франків непонятно куди.
Die Rezepte der Hütte
Все кругом закрито.
Бесплатно.
Фонарик у нас є. Ну, ми чуємо якусь лекцію.
Смотрите,
А вообще куди йти, куди виходить, це крутий лабіринт, звісно. Ну, ми в восторге <laughs> от цього шоу. Піпець. О! А, так це ми будемо так іти в потёмках по картинкам, наверное.
Noch kein Ort.
Ну, це весело і забавно, звісно. По очереді включається світ, і ми переходимо в цих, ну, повному мраке.
Vom Alltagsgut für Haushalt und Gewerbe.
Куди йти, ми не знаємо.
Fensterscheiben, Trinkgefäße, Schnapshunde.
Шнапс. А, о, поступово включається, да, ми проходимо цей лабіринт, і поступово включається світло.
Der Glaskünstler, Glasmeister, Glasvogt war Patron geworden. Er lebte im Direktorenhaus an erhöhter Stelle über Fabrik und Arbeiterdorf. Im Bürger Hergiswil am See war alles ganz anders.
Ой, шоу, звісно, пів Швейцарії проїхали, щоб це подивитися.
Wälder am Fuße des Pilatus, der See als Transportweg aus dem Holz.
Круто, звісно. О, не відходь.
Als die Glasi in der Krise war, hat sich Roberto Niederer an die Arbeit Er entwarf eine neue
Бо якщо ми тут заблудимося, куди двері відкривають, туди йди, тому що куди ми попадемо, я не знаю.
Er überzeugte viele Menschen für das Glas aus Hergiswil.
О, Боже. Ну, это фантастис, фантастис. Нам точно туди заходить. А там світ не включен.
Да, блядь, ты там.
Не ругайся.
Вот.
Що от?
Roberto Niederer wurde am 29. Februar 1929 in Neapel geboren und lernte in Zürich den Beruf des Apparateglas.
Капот, капець. Мама, так, подожди, щось десь відкривається, закривається.
Ohne diese Kühlung würden die Gläser in tausend Stücke zerspringen.
О, ну вже поміщення побільше.
Кошка зимой. А бабушка, футболка светится.
Світиться футболка буде. Що страшно? Ми тут пройдемо по ходу дела все производство стекла.
War für Hergiswil.
Стекла, да?
Die Fabrik war zum wichtigsten Unternehmen.
Ну, ми тут, наверное, спать останемося.
Heute beschlossen,
В цьому лабіринті. О, все, двері відкрилися. Так, ось двері є. Може вони відкриються. І повний мрак. Помогите. Вау, двері відкривай. Ура!
Ух ты, так мы попадаем прямо на производство. Круто. Ух ты, так мы попадаем прямо на производство. Круто.
Ай, ай. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. О, мрій, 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 мрій. Я пам'ятаю, мені 15, вже не так легко було в собі розібратись. Співала всюди, люди питали, таланту вистачить збирати повні зали. Мріяла, мріяла, мріяла і відчувала, що все можливо, не відступай. Мріяла, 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 серцем знала, що все можливо, не відступай. Ай.
Дали тапочки і перчатки. О, Злата одівається. Йде в стеклянный лабіринт. І ось варіант, ми тепер в різних лабіринтах. Ага. Все. Так, ще одну знайти тепер. Варіант, ми вчетвером. А як ми знайдемо выход?
Сюда, идите вот так вот.
Бабушка сумнівається, що ми скоро вийдемо.
Ой. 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 Бабушка!
Я тут, а тут бабушка.
Блін. Так, ми орієнтуємося, давайте по потолку. Комната тут не дуже велика. А з якої сторони ми могли зайти в цей лабіринт? Ау, блін. Да. Так, комната, комната. Комната у нас. Злата. Стоп, стоп, сейчас я найду. Подожди секунду. О, все. А тепер стой і давай по потолку будемо ориентироваться. Киця моя, не потерялась, я сейчас до тебе йду. Та найдеш, найдеш, підожди, підожди. Так, стоп, успокойся. Так, тихенько. Мы сейчас надо попробовать, что Злата, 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 стой на месте. Все. Давайте сориентируемся по потолку, станемо в разных углах і як-небудь ми можемо вийти отсюда. Ну, це вже теоретично трошки. А, капець. Капець. Давай не ходить хаотично, стой. Давайте по краю як-то сориентируемся. Подожди, я не дуже екстремал, а що тут може бути?
А що тут може бути?
Ну ладно, давай заходимо вдвоем и держимся крепко.
Ні-ні-ні, я
Давай, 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 все, закрыли. Ну, сейчас кудись нас это откроют или закроют. О, ну, крутяк, выходи, выходи, срочно, срочно выходь. Бачиш? Що тут не знаю, но сейчас разберемся. Вас, дас. Ну, що таке стекловато, я понимаю. Ти, воно прямо на озері, це предприятие, бачиш?
Я вот это снимала красиво.
Так, і що, тут ми нагріємо і воно підніметься, а пити ніхто не буде?
Тут тільки зверху.
А зачем же його гріти, якщо ми пити не будемо?
Фізика.
Це фізика, це хорошо, а попробувати краще. Без цю музику, да? А давай другий фужер. Вау! Ух ти, круто! А давай третій. Ну да, чим більше, тим зовсім інший звук. А звук меняется за счет трещин ось на подносах. Фужеры одинаковые, а за счет трещин меняется звук.
Er wird sie finden, die Prinzessin.
Ну, если принцесса, це значить принц.
Dort ist sie doch, die Prinzessin. Dort, im gläsernen Sarg. Prinz möchte er wieder sein. Ein Glücksprinz. Eine gläserne Kugel? Hier unten? Im Teich?
Блін, кошмар, <laughs> з їхнім шоу. Бо тут або взірветься щось, або стукне.
Кожен день не схожий на інший, кожна ніч диктує мотив. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються.
Збувається, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-най-най-най-най, на-най-най.